Тарас Шевченко про цей день писав так: «На те літо криницю святили, на самого Маковія дуба посадили». Це історичний календар, з вами історик Олександр Алфьоров. 14 серпня вшановується пам'ять про одну з найбільших святинь православного світу – частини животворчого Хреста Господнього. Тобто сьогодні день пошанування хреста, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. Водночас в Україні сьогодні особливо відзначають не дуже поширений в світі День пам'яті про макавейських мучнів. Ім'я Макавея ж було ународнено у українців як Маковій. У свою чергу це наклалось на наші архаїчні народні вірування про освячення в цей день трав і особливо ж маку. Крім посвяти квітів, на Маковії святили і воду, особливо криниці. Сьогодні ж, друзі, проводили і раніше наші предки різноманітні ритуально-обрядові розваги та шлюбно-весільні дійства. Це історичний календар. Підписуйтесь на сторінку Олександра Алфьорова.